Ні для кого не новина, що Закарпаття – це кузня митців. Як кажуть самі художники, цьому сприяє природа краю. До речі, пейзажів було чи не найбільше на полотнах митців, які днями демонстрували свої роботи у Мукачівській картинній галереї.
Тут є професіонали, є Войнаровський, Мічка, тут Іванчо, професіональний художник, Бровді. Ну і є такі викладачі художньої школи і ряд других художників.
На подібних заходах любителі мистецтва мають можливість обмінюватись думками, досвідом, ідеями та демонструвати своє бачення навколишнього світу. Побачити нові твори живописців у Мукачеві прийшло чимало друзів та поціновувачів образотворчого мистецтва. Серед них були і представники Мукачівської міської влади.
Ми бачимо, що роботи свіжі, дванадцятий, я дивлюся, рік, одинадцятий рік, тобто ті роботи, котрі ще не виставлялися.
Біля трьох десятків свіжих робіт різної тематики і техніки написання представили художники. Ближче ознайомитись із роботами знаних художників Мукачева у міській картинній галереї зможе кожен охочий протягом двох тижнів.